Вільні люди зібрались на майдані. Люта осінь, але ми до кінця. Вільні люди за гордість та відвагу відкривають гідності серця.
І мороз їх зовсім не лякає, ні дощ, ні вітер також їм не лякає. Єдність їх сьогодні поєднає, бо до України йде біда.
Лилася кров повстанців українців, лилася кров, горів тоді майдан. Згадаймо всіх, згадаймо тихо серцем, на кого кат надів тоді кайдан.
Ніколи не забути листопад, коли стояли гордо за свободу, як в них стріляв безжалісно, мов кат, стріляв в обличчя гордому народу.
І били, гнали, ніхто навіть не слухав, вбивали легко наших громадян. Хотіли, щоб, проте почули глухо, стогнав від болю вкотре вже Майдан.
День перший, другий, хто їх рахував? Стояли всі до гордого кінця. Тоді ніхто не думав, не гадав, чим же закінчиться революція ось ця.
Лилися сльози, омивали світ, у серці мами закровила рана, її синочку буде двадцять літ, навіки вічні, в пам'ять Майдану.
Янголи! Їх було майже сто, всі молоді, ще жити тільки жити. А хто їх вбив? Та наче й ніхто. Але ми всі знаємо, хто міг вбити їх тоді.
Майдан димить, палають чорним шини. За Україну, за волю, за народ. Повстали всі, дівчата та мужчини, вчинили геть новий переворот.
А сотню вже зустріли небеса. Найменшому сімнадцять, ще дитина, й з кров'ю перемішана сльоза, вже мати не зустріне свого сина.
Біль в очах, стояли за свободу. Стояв майдан, Хрещатик лячно вив. Це горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально вбив.
Україна – сила та відвага, українці – це її душа, та тоді її геть занедбала влада, що з народом стала на диба.
Та я живий, матусенько, живий. Та вже по нас безчесно так стріляють. Для них вже свій народ то вороги. Якщо ж я згину, то за що? Я знаю.
Не повернути дочок та синів. Пішли з Майдану лицарі зі смерті, стояли разом сестри та брати. Героям слава! Закарбовано в серці.
Отож за рідний край, що розквітає вранці, за долю рідного народу, ви, українські лицарі-повстанці, життя поклали за свободу.
Отож, за край, щоб квітнув на віки, злетіли тихо душі, соколята, щоб у піснях лишитись назавжди і Україну славою вінчати.